Володимир, фотограф, задумав автентичну українську зйомку, але з додаванням сучасності, і обрав мене моделлю. Це була дуже потужна енергетика, сучасне українське, як воно все переплітається між собою. Це була дуже потужна зйомка. Мені здається, це необхідно, бо народ не може існувати без своєї історії, без своєї культури. І мені дуже радісно, що в нас є такі чудові люди, які поширюють українське.
Ну, загалом, це такий неймовірний досвід вдягати на себе одяг, якому набагато більше років, ніж мені, і одразу уявляю, що це, ну, які жінки вдягали цей одяг, як вони себе почували. Ну, неймовірні відчуття. І ще я була здивована, наскільки це зручно. <laughs> Це просто настільки продуманий одяг, і зовсім не хотілося його знімати, і потім дивно себе почувала вже в буденному вбранні. Коли фотографувалася, я себе відчувала дуже органічно, і побачила фотографії, і думаю, ну я гарно вписуюся в те століття.
В колі друзів завжди фотосесії – це не лише фото, не лише якась там робота, це і теплі зустрічі, це і е, коли ти поглянув на когось і цей погляд зловили. Коли одягаєш вишиванку, якій понад сто років, такі відчуття, як зв'язок поколінь. Це дуже щемно, це неперевершені такі відчуття. Ми не лише зберігаємо цю культурну спадщину, ми її несемо, ми її передаємо, і коли ти сам відчуваєш, ти можеш поділитися цими емоціями з усіма іншими. Я несу українську культуру до своїх студентів, курсантів, до е, спільноти, з якою я спілкуюся кожного дня.